Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Всім дякую за вашу активність, за ваші коментарі, лайки, підписку, за ваші поради і за те, що ви зі мною і знаходите час для того, щоб переглядати моє кіно. Дуже приємно, що багато людей, які навіть не тримають господарство, але з великим задоволенням переглядають мої відеоролики, чекають, коли вони з'являться, для того, щоб поцікавитися і подивитися, як проходить моє буденне життя. Сьогодні я вам знімаю відео не зі свого сільського будиночку, а знаходжуся я іще на роботі. Там в коментарях просили мене розказати про своє особисте життя. Напевно, особисте, ну, від слова того, що це особистість, і воно все-таки трішечки особисте, якщо про нього ніхто не говорить. Але якщо я вже почав вести свій блог і розказувати, і показувати про своє життя, як я живу, чим займаюся і як проходять мої дні і будні і свята, то, напевно, потрішки можна вже і привідкривати занавіску і розказувати про своє особисте. Особливо нічого такого розказувати і немає. Хвалитися також. Живий, здоровий, робота є. Криша над головою, як ви бачили, також. Стосовно роботи я працюю. Хто дивиться мої відеоролики, той знає і знав, де я працюю, і ким я працюю, і скільки я працюю. Я в попередньому відеоролику також розказував і казав, з чим пов'язана моя професійна діяльність. Закінчив я 9 класів і пішов вчитися в професійно-технічне училище. На той час це був позор, це якось було взагалі ненормально, щоб дитина зі школи забирала документи і йшла в ПТУ, бо ПТУ це був наче якийсь вирок, там де вчаться діти, які не мають можливості нормально вчитися, які нерозумні або яким не йдуть взагалі знання в школі. І вони йшли в ПТУ, тому що там легша програма і тому подібне. Я не можу з цим погодитися і не можу бути на стороні цієї неправди. ПТУ, якщо воно нормальне, якщо нормальний заклад, де є нормальний керівник, то це взагалі просто супер. Я вчився в Шумському професійному ПТУ здобував Тернопільська область, місто Шумськ, здобував професію кухар-кондитер, закінчив з відзнакою кухар 4 розряду, кондитер 3 розряду. І дуже задоволений тим, що я там вчився. Я отримував стипендію, я отримував премію практично кожного місяця. Я займався художньою самодіяльністю, там я вивчав предмети ті, які мене цікавили, мав прекрасні знайомства з іншими учнями, прекрасні стосунки з вчителями, які дали мені набагато більше знань, навіть як в школі, бо я вже знав, що я хочу, чого я туди пішов. Звичайно, стипендія відігравала важливу роль в цьому всьому, тому що на той момент, можна сказати, мені вже доводилося думати про себе самому і думати, за що жити, як жити. Але хазяйство на той момент у мене вже було. Ну, в 9 класі, у 8, в 7. Розлучився я зі своїм хазяйством після того, як закінчив я училище в 15-му році і поступив вчитися в індустріально-педагогічний технікум на професію майстер виробничого навчання, менеджер з обслуговування населення. В 17-му році я закінчив індустріально-педагогічний технікум, який на даний момент називається коледж імені Вернадського, і пішов працювати в професійно-технічне училище, але вже в Дніпропетровській області, Петриківський район, СМТ Петриківка, професійно-технічне училище номер 79. Пропрацював я в училищі, де мені не дуже, можна сказати, було комфортно. Я з величезним бажанням прийшов працювати, навчати дітей своїй професії, віддавати свою любов. Молодий спеціаліст з величезним ентузіазмом, але не тут то було. Трішечки все пішло не так, як хотілося, і прийшлося мені звідти піти. Пішов я працювати в школу, і по цей день я працюю в школі. Навчаюся іще в вищому навчальному закладі, де здобуваю професію ту, яку мав здобути набагато раніше, але життєві обставини складалися так, що мені не було як її здобувати. Ну, а зараз, не дивлячись на те, що вони також не дуже складаються так, як би хотілося, і за навчання потрібно платити, і будинок винаймати, і господарство вести, і тому подібне.
Але пішов вчитися і потрібно довчатися в цьому році. У 26-му році в мене буде закінчення, а потім потрібно вступати на магістратуру. Не знаю, вийде чи не вийде, але надію, що все буде ок. Так що такий якийсь коротенький відрізок мого життєвого шляху. Але ось 2 роки було нестерпно страшних для мене, поки я навчався в Харкові, з тієї причини, що не було де тримати господарство. Дуже класних 2 роки було, тому що були нові знайомства, студентські роки, які ще були дійсно студентськими, а не так, як зараз карантини і тому подібне. Об'їздили весь Харків вздовж і впоперек, переходили його і знизу, і зверху, і під землею, і в метро, і де тільки можна було. Дуже класне місто, дуже класні люди мені зустрічалися, прекрасні миті, моменти, знайомства. Дуже багато чого цікавого залишилося, і навіть зараз, не дивлячись на те, що я вже ого-го, як давно не навчаюся, це у нас вже 25-й, а в 17-му році я закінчив навчання. Залишилися ще люди, з якими я спілкуюся, які мені на той момент допомагали дуже по життю, не залишали мене одного, і в той момент, коли ти залишався без шматочка хліба і виживав тільки на стипендію, якої тобі вистачало тільки на те, щоб добиратися від гуртожитка до навчального корпусу, люди ті тебе не залишали. Тому я вам хочу сказати, що не дивлячись на складності в житті, завжди знаходяться ті люди, які готові допомогти просто без користі. І не просто сказати, що тримайся, все буде добре, а без слів, не дивлячись на те, що їм самим було важко, вони завжди були готові поділитися частинкою свого добра, тепла, своєї уваги, турботи, підтримки і шматком хліба з тим, хто його також не має. Тому, не дивлячись на всі трудності в моєму житті, навіть сьогодні зустрічався зі своїми колегами з училища. Вони кажуть, що в твоїй ситуації важко залишатися на такому позитиві і бути взагалі в строю. У нас би вже давним-давно криша поїхала в іншу сторону, в іншому напрямку. Іншого виходу немає. Значить, такий відрізок життя, який потрібно пройти і в якому потрібно залишатися також людиною. Навіть в таких ситуаціях, як і в мене, є люди, яким іще гірше, і я знаю, що вони є, і стараюся їм допомогти. Тому там ті коментарі, які пишуть, що всі можуть просити, там щось соромно або не соромно. Я ніколи в своєму житті ні в кого нічого не просив.
Якщо мені люди допомагають, я стараюся їм віддячити в 100 раз. І коли я продавав яйця, як мені там написали, що коли займався бізнесом, продавав яйця і отримав купу грошей, ніхто не знає, чи була тоді допомога. Мене люди кидали настільки грошей і на такі суми, що навіть не хочеться про це говорити і розказувати. Це тоді, коли я просто їм вірив і давав птицю або інші, можна сказати, товари в борг для того, щоб люди могли там займатися своїм бізнесом, щоб вони могли самі якось там розвиватися, а потім з часом мені віддавати. Люди це брали, думали, що я якась там лохушка. Могли мене заблокувати і сказати, що до побачення, у нас там щось не вийшло, щось не пішло, ну вибачайте, так сталося. Це були такі, які казали, а були, які взагалі нічого не казали і до сих пір залишаються винними. Є люди, які брали і також старалися віддати набагато більше, ніж я давав їм. Завжди в житті потрібно залишатися людиною, не дивлячись на ті обставини, які в житті трапляються. Тому я завжди кажу, що робіть добро, воно обов'язково повертається. Якщо не нам, то повернеться нашим дітям, внукам, правнукам. Та обов'язково воно повернеться, тому що що сієш, те ти і пожнеш. Запитували багато за переїзд, чому так сталося, чи війна повпливала, чи інші якісь обставини, а можливо ви десь програли велику суму грошей, можливо там у вас була будинок був під заставою, або ще там щось. У мене будинку на мені ніколи не було, іншої нерухомості також, машини не було, тому мені немає що програвати, я взагалі людина не азартна. Якщо в мене щось є, то я завжди знаходжу, з ким можна поділитися і кому можна віддати те, що в мене є. Я таке збираю, збираю, а потім так або потратить на якусь дурню, щось захоче собі нове купити, там курку, якусь гуску, качку. Або так притне їх десь непонятно де. Я не вмію складати гроші <laughs> і немає їх таких сум, щоб їх можна було складати. А ще я можу признатися в тому, що я великий шмоточник. Я тряпочник вообще капець. Посудочник, тряпочник. Люблю гроші тратити просто з неймовірною швидкістю. Вони ще не встигають мені приходити, як вони вже уходять. Ну а зараз витрати збільшились, тому що треба платити за оренду житла, тому що треба зараз робити все, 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 все для того, щоб хоч плюс-мінус було комфортно жити і тому подібне. Ну, це інша сторона медалі. За особисте зараз я розповідати не буду і Ну, вважаю, що це трішечки недоречно. Поки я буду ділитися тим, що в мене є на даний момент: господарство, життя, обладнання будинку, можливо, якийсь там невеличкий ремонт, якісь там сюрпризи і т.д. і т.п. До речі, очікуйте в наступних відеороликах, які будуть виходити, я надію, що вони будуть частими, має бути сюрприз. Я там собі на своє професійне свято на День вчителя, яке у нас в Україні святкують в перший тиждень жовтня, трішечки щось придумав. Таке дурне утнув, що просто. Утнув, а тепер сижу і думаю, на що ти його утнув? Ну, утнув. Життя одне, воно дуже коротке, і по своєму житті, от скільки я себе пам'ятаю, я завжди спілкуюся з набагато старшими людьми. У мене не було друзів-однолітків, у мене не було друзів, з якими я міг спілкуватися з самого там дитинства, такого віку, як я. В мене були друзі, які годилися мені або в батьків дуже молодих, або просто в батьків, або вже в дідусів і бабусів. І не дивлячись на те, що я з ними дружив, як зі своїми однолітками, з якими я міг знаходити спільну мову, ділитися всім, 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 вони навчили мене дуже багатьом цікавим істинам. І одне єдине, що я вам можу сказати, не відкладайте на завтра те, що ви можете сьогодні зробити для себе. Тому що якщо ви маєте можливість сьогодні купити собі будь-яку річ, яку ви хочете собі купити, і вона вам потрібна, якщо ви її сьогодні не купите, ви завтра її вже не купите. І ті кошти, які у вас на цю річ були відкладені, вони розійдуться десь непонятно де, і ви залишитесь без нічого. Тому якщо у вас є можливість і бажання купити те, що вам потрібно, і те, що зробить вас щасливим або щасливою, робіть сьогодні, не думайте навіть про те, що ви завтра це зможете зробити, а воно завтра не зробиться. Так що потрібно любити себе, цінувати своє життя і не думати, що я тут егоїст, сижу таке розказую, що потрібно любити себе. Перш за все, себе треба любити, тому що ви в себе є одна або один такий, який ви є. А потім уже любити всіх інших, робити добро, ділитися з іншими. І з вами будуть ділитися, і вас будуть любити. Тому, коли люди розказують, що всі такі недобрі, світ такий жорстокий. Недобрий, і світ жорстокий, але є люди, які добрі, з якими ви по-доброму, і вони з вами будуть по-доброму. Ну, звичайно, буває, що не завжди вони по-доброму. В моєму житті теж купа випадків, де ти до людей лицем, а вони до тебе жопою.
Проходять повз тебе, коли ви здоровкалися, ручкалися, сиділи за одним столом, ділилися останнім шматком хліба. Не будемо розказувати всі подробиці, а потім люди піднімалися завдяки тобі, ти їм допомагав, вони проходять мимо тебе на вулиці, наче вони тебе не помічають. Ну, таке буває. Так що життя, воно така цікава штука. Так що всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами, дорожіть собою. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Миру всім нам, добра, здоров'я, благополуччя. Багато, багато позитиву, яскравих фарб в житті. І багато нових-нових, прекрасних, мирних, щасливих днів. Всім пока! До нових зустрічей!